Вітаю глядачів та підписників каналу. Сьогодні в нас 27 лютого, понеділок. Як ви пам'ятаєте, в суботу ми накривали полуницю агроволокном, робили парнички. Так, ось залишилось у нас, до речі, 4 рядки в нас не хватило накрити, і планую накрити, придбаємо плівку, звичайну плівку, спробуємо накрити плівкою. Щоб не купляти агроволокно, рулон. Ну, таке, потім накриємо. От сьогодні в нас випав сніг і чудова нагода вам показати, як витримують парники такі природні явища, наприклад, як сніг. Так, як себе почуває полуниця під снігом. Ось так, дивіться. От як він був натягнутий, ну тут я вже трошки збив. Але все одно він як був натягнутий, так і залишився таким натягнутим. То, що ніби як, видно, не видно, ніби як трошки провисло, ну, в принципі, таке й було. От. Отака історія. Ну, трохи снігу у нас впало. Зараз ще хочу подивитися, як себе почуває полуниця під криттям. Отак. От, дивіться. Зараз трохи снігу впало. Лист сухий, не мокрий. Сухий, не мокрий. Гарно себе почуває. Так, зараз у нас тут Сандра сидить. Блін, руки холодно. Так. Ой, трохи зб'ємо сніг, бо. О, але все одно впав. Дивіться, все сухенько, все добре. Ну, тут біля корінчика ще не підсохло. Але нічого. Отак більш-менш без снігу, без нічого. Гарно себе почуває. Тут під агроволокном однозначно тепліше. Воно і під снігом взагалі тепліше. Навіть якщо просто сніг би накрив. Але під агроволокном тихіше. Котейкін пішов помощник. Ну отак витримує. Ну, сантиметрів 10 снігу у нас впало. Вон дивіться, скільки на ньому є. Але, можливо, не 10. Ну, да, трошки не 10. Ну, тут гарно видно буде, скільки на ньому зібралося.
Трохи зібралося, трохи холодно. Думав сьогодні брати ось ці всі міжряддя, отак закидати соломою. Ну, <laughs> сьогодні не судьба. Будемо це робити іншого разу. Ось так у нас ми накрили ось тут. Ми накривали лише ранні сорти. Отак. Ось тут у нас залишилось два. Тут в мене Азія сидить. Лахматий бігає. Так. Ось тут ще є один. Ось тут в мене один рядок румби і один рядок Азії ще є не накритий. І ось це один рядок румби не накритий. От. Тут у нас. Тут в мене ще один рядочок Азії є. Ну, маточник посаджений, маточник не накривали, ну таке. Так, це у нас тут рядок купчихи сидить, до речі, вже буде третій рік. Ось тут кущі перші, тут ось край у нас буде третій рік, там буде другий рік посадки. Так, ось така погода, холодно, мокро, сиро і противно, як то кажуть, але під агроволокном ви бачили самі, сухенько, тепленько, під одіяльцем. Я думаю, кожен з нас любить в таку погоду. Ну, походити, звісно, люблять, але після того хочуть прийти додому в тепло, під теплу ковдру і зігрітися. Наша полуничка також любить. От все, витримує, витримує, вона любить навантаження. Сніг, до речі, мокрий, важкий, нелегенький, він далі продовжує йти. Ну, все витримує. Ці парники вони витримують. Навіть якщо дуга зігнулася, ви собі її потім розігнули і все. Хоча воно в мене ще не гнуло ні разу. Було снігу, до речі, було снігу один раз, мабуть, що сантиметрів 15-20 випало. Лише верхушки отак бугрів було видно, міжряддя було все закидано і все воно витримало. Все, якось так. Всім гарних врожаїв і слава Україні!